Поборники російської культурної експансії Арестович, Баумайстер та інші не просто так ненавидять Галичину. Це давня радянська традиція. Процитую самовидця подій Юрія Шевельова.
На радянській Україні в ті роки розпалювано ворожнечу до всього галицького. Так Всеукраїнську академію наук перейменовано на просто Українську, і всіх академіків галичан з неї виключено. Галичан, що жили в УРСР, майже без винятку заарештовано й фізично знищено.
Соратники арестовичів в коментах постійно закидають мені щодо західних діалектів. Ненависть до діалектів – це теж чисто радянська фішка. В СРСР пропагувалась зневага до них, хоча саме їх наявність свідчить, що мова жива. Лише штучна мова не має діалектів. Наприклад, російська, котрій діалекти були винищені. Прихильники російської реакції ненавидять Галичину, тому що вона ніколи не буде переходити на російську мову і раболепствувати перед російською культурою, як це роблять вони. А арестовичам потрібна мала Росія, де їх буде оточувати все російське, таке звичне і рідне для них.